І так, знову добрий день. Недовго очікуючи, я передивився, чи все нормально відзнялося, і розвернув ігру і нажав знову еф дев'ять, і я знову з вами. Це другий епізод по I Am Alive. О, про в грі, в якій чувак пробує вижити в цьому важкому світі серед людей та потвор. О, ладно, продовжимо. <laughs> І так, і так, ми йдемо по якихось каналізаціях, не знаю, там якийсь вогонь горить. Йдемо до вогню. Йдемо до вогню. Воу! Тут якийсь чувак зі стволом.
I don't want any trouble.
О, ні, чувак, ми не хочемо ніяких проблем, ми валим звідси, валим.
I'm already gone.
Get back! Окей. Валим звідси, поки він нас не замочив спину, підло. Воу.
There's a lot of dust down there.
Знищене місто, як це прекрасно виглядає.
Pretty thick.
Ех, ладно, сюди ми все одно не пройдемо. А, я зрозумів, куди нам треба йти. І ми йдемо сюди, ми ліземо такі. Чу. А там якісь чуваки б'ють якусь бабу. Бей бабу. Я б'ю женщин и детей. А, ладно, сразу в голову щось прийшов стрикало. Не знаю, чому навіть. І так нам кажуть, нажміть тап. О, він ще малює всякі а, пісюнчики на карті. Окей. Окей. That's good. Я бачу, щось світиться. Оп. Ми знайшли повтор. Не знаю, навіщо не надо, якщо чесно, поки що. Оп. Map updated. Окей, тут теж закрито. Ага, нам сюди. Досить прикольні, до речі, кольора.
We could force open this gate.
Мені чим-то гра трошки напоминає Silent Hill. Оу, на нас іде чувак з мачете. О ні, о ні. Що ж робити? А я такий хоп, і ствола. Ага. Ага. Wait, no.
Please.
Вали звідси. Please. Please. Я не йду, що зараз буде. Зараз буде таке. This is madness. No. This is Sparta. І чувак полетів. При... Як? Як? Він полетів з мачете в руках і мачете валяється на землі.
Better take this with me.
В нього що, з лівої штаніни ще випало ще одне мачете, чи що? Ну ладно. Не суть важно, але все одно, чуваки, ну це трошки тупо було, як на мене. О, треба мишка класти, як я це люблю. О, да. Він своїм же новим мачете вже ламає цепи. Воу, тут два мудака. Окей. Щас зробимо їм сюрп, сюрп, сюрприз.
Oh, you worried? Whatever you want.
Я знайшов кулю. Класай мишку, класай мишку, дайте мишку. О, я його зарізав. Окей. Тут вибігають два чувака. Одного ми вбиваємо так, а другого ріжем. Ріжем моїм мачете новим. Вау! Все, я його прирізав. А ти чого тут мучишся? Дивіться, тепер стільки у нас є мачете. Але не хочу підняти, я хочу підняти меч. Я буду з дуал мачете бігати. Заточу їх на плюс шістнадцять. О, да, ми не граємо в лінійку. <laughs> Чорт. О, може там, де звідки вони прибігли, щось є. Хм, підемо подивимося. Ні, тут, тут тільки розчарування. І все. Ну, якого хера ці чуваки сиділи тут? Не знаю, якісь мудаки. І так, ми йдемо. Ми йдемо далі. Open. Знову клацаємо мишку. Дрочу мишку, дрочу мишку. Єсть, ми це зробили. Задрочили мишку. Окей, я кудись прийшов. Honey, I'm home. Нікого дома. Спускаємося вниз. Я щось бачу, я щось бачу. О, аптечку я знайшов. Воу, з колесиками. Лікувальними. Ліку... Да, лікувальними. Да, лікувальними. Я не вживаю, я не вживаю. Я бачу якийсь проходик. Проход, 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 проход. Біжимо сюди. Чому б нам не побігти сюди? О, я щось знайшов. Я не знаю, що я знайшов, якщо чесно. Соду. Я знайшов водичку. Не просто водичку. Чарівну. Не дарма я сюди побіг. Не дарма. Ага, я бачу ще один проход напротив.
Who are you?
Ну, тут якийсь чувак вмирає, лежить. Ну ладно. Я тільки знайшов аптечку, мені вже її прийшлось витратити.
Thanks so much. How did you get this?
Окей, я тим часом поп'ю, поки він там, ага. You said a victim.
It's just over there.
А, да, я п'ю колу.
So you haven't been in Haventon since the event.
Це не реклама.
You know, shortly after it happened, the first thing that we had to deal with were the Derek.
Це не реклама, запам'ятайте. Хоча було б непогано. О, ці чуваки нам щось там е, розказали. Якщо чесно, досить неуважно щось трошки і граю зараз.
We were
Фух. Ладно, все. Зібралися і пішли. Map updated, окей. Ага, нам треба сюди. Оскільки я зрозумів. Біжим сюди.
It hurts. Тут куча всяких різних закинутих машин. А давайте вкрадемо машину. А, ну цю ми не вкрадемо, ну, ну капот погнутий. А ця в неї врізалась. Воу. Ей, баба. Не бушуй. Не бушуй. Все під контролем. Чи це не баба ось. Ну да ладно. Just keep, keep right on walking. Труба, як я люблю трохи ходити по трубам. Щас принца Персії. А тут він не падає, так не цікаво. Ambulance. О, я дивіться, що я знайшов. Я знайшов... Пейнкілерів я знайшов. Одразу вспоминається. Зовсім інший painkiller. Ну да ладно, я бачу, куди мені треба бігти.
Well, the apartment's still standing.
А він же й сам бачить, куди йому треба бігти.
That's a good sign.
І біжить сам.
Wasn't sure if I'd ever see this place again.
Що це? Це... А, стоп, ні, він не біжить сам. <laughs> Чорт.
Home sweet home.
Epic fail. Home, sweet home. О, ми прийшли до нього додому.
Mary?
Мері, Джулі?
Julie?
Honey, I'm at home.
Are you there?
Тепер ця фраза була більш влучна. There is no one here.
There's no one here.
Тут нікого немає. Нас нова ціль. Окей. Йдемо в туалет. Чи що це? Це не туалет. Це кабінет. А я очікую, що буде туалет. Значить, це не мій дім. Чужий дім віддають це мій.
Closest to home cooking I'm gonna get.
О, я фруктовий коктейль знайшов. Я бачу щось, я щось бачу.
I remember that day. What's this?
Лист. Прочитаємо лист. Хм, що ж там?
We have to go now because of the earthquakes. The evacuation team is waiting for us. We'll be taken to one of the emergency shelters.
Waiting for us, we will ла-ла-ла-ла-ла.
It's very hard to get precise information about the evacuation plan. I have no idea where we'll be in the next hour. If only you were here.
Вибачаю за те, що я трошки зіваю, я ще трошки сонний.
I would tell you that I forgive you. For everything. For now, all we can do is pray that you're alive.
Чувак читає лист, який йому написала його кохана.
And if you are, I know you'll come back here. We'll try to stay in Haventon, or we'll go wherever's safest.
Куди вони пішли? Ні, напевно, відправиться за ними.
Mary, I can't take any risks. We love you. Not a moment goes by that we're not thinking about you. Try to find us.
Написали, ми тебе любимо.
We'll be waiting for you.
І жоден... Ми...
Julie and Mary.
Ми вже граємо, не знаю, двадцять хвилин, тільки побачили надпис I am alive, це тільки початок гри, люди, хо-хо-хо.
May twenty-third. That's almost a year ago.
О, лист, який був написаний рік назад. А, от і ця славнозвісна камера. А, я зрозумів, це що ми бачили спочатку, це ніби, ніби майбутнє. А тепер ми проходимо все, що було до того.
Julian,
Да, цей чувак знімає відео. Я снимаю, нахуй.
I'm so sorry that you've had to go
Я заснял, я заснял. Окей, чувак розказує.
quakes, the storms, and what came next. The food shortages, hunger, thirst.
Да, Storms. Вони відправились в якісь пустині, чи що.
Where could you be now? This year was so long already. I want back.
Він думає, де ж ти можеш бути зараз, моя кохана?
Find you standing here.
How I called. Oh, shit. Oh, shit. Що, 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 що відбувається? Це землетрус. Ура, відео закінчилось, все. Окей, а я хочу на другий поверх. Я хочу на другий поверх. Може, тут щось цікаве є?
Looks like they left in a hurry.
Угу, можливо, вони поспішали. Вони забули кролика. О, да це ж Реймен. Невже, невже? У мене вдома, ну, не тут вдома, плакатик навіть з ними висить. Старий, старий ще, ще колись наклеїв, але факт того. Окей, йдемо на вулицю. Хм, що відбувалося? Мамі! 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 О, напомнило мені о, відео з Гріфінів. Мамі! Мамі! Мам! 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 Мамі!
Mary!
Мамі! Марі? Вау! Вона сказала і побігла. Доганяємо цю маленьку.
Mary!
Я не педобір. Я не скривджу тебе. Ну, хіба трошки. Куди вона втекла? Ага, я зрозумів. Оп, а ми такі чух, Спайдермен. Хоп, хоп. Хоп, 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 хоп.
Mary, wait!
Куди вона побігла? Куди вона побігла? Ага, я бачу, куди нам треба бігти.
Mary, it's me!
Я бачу її. Стій! Стій, а ну стій! О, куди вона втекла? Як так? Як так? Чик, а я не пролізу. Я не пролізу. Я занадто великий, щоб пролізти. А, я бачу, куди можна пройти.
It's Daddy!
Вау, it's daddy.
Ти що, дочка? Чи що? Треба було, напевно, все-таки читати, про що він там. Ех, отак завжди.
Can't reach. Kid's smart, She'll come out.
Якісь три мудаки хочуть.
Leave her alone. She doesn't have anything you want. What the? Uh, hello?
Окей.
Yeah, look what just wandered into the spider's web. Nobody needs to get hurt. Hey, wait, no!
О, ні, о ні, я сфейлився, люди. Ох, о, я, я зрозумів, що ці ретрі. Я трошечки тупанув, я вбив не той, що треба.
Yeah, look what just wandered into the spider's web.
Не, ну, пристрілив, вірніше.
You guys make a fella feel at home.
Оу, і в мене попав цей чувак, але я... Не... Блін, я навіть слово забувся. Не, не, не. Неважливо, коротше.
You can come out now. Uh, I won't.
I won't hurt you.
Promise?
You promise?
Yeah, I promise. Come on out. I have something to show you.
Що це, що це за маленька дівчинка? Я не можу зрозуміти. А, ні, it's me.
I have a daughter almost the same age.
Ні, це якась дівчинка, інша зовсім.
Here, you can take it.
Це не його дочка. Я просто трошки тупив.
You're safe now.
Ага, він, коротше, він її спас.
Take a look at this. Okay, take it.
Він її спас. Хо-хо, that's me. That's me. What did you go down? Yeah, I want to bother anymore. Linda, Linda, are you there? Won't you answer me? О, рація?
Where's your mother?
Рація. Ми знайшли рацію. Хо-хо-хо. Ми круті чуваки. Ну, ми ще поки що не зайшли, вона маленької дівчинки. Яка... А, все, у нас є рація. Ух, hello. Hello.
I want
What do you want? I want nothing. Я нічого не хочу.
that.
Look, man, I know this girl. You get fun.
Battery. Girl. Ah, sure, man. I got it. Listen, the little girl doesn't want to you. We need to get off the street. Where are you? Uh, close to State Street, near the Arboretum.
І так, якийсь там чувак нам розказує, куди йти.
Come on, sweetie.
Так як, скоріше за все, скоро буде шторм.
The mall took less damage than most of the other buildings in the city.
Воу, і ми біжимо, біжимо з дівчинкою на спині, нам потрібно добратися ось сюди.
Stable. When the quake settled a little, the mall was set up as an emergency shelter.
А як це зробити? А да чорт його знає. Як хочеш. А, я бачу вже.
It was sealed up to keep out the dust, keep people alive. The windows have been boarded up and all the ventilation sealed.
О, відкривай цю фігню, давай. Чик. Хоп.
You and May should be safe now.
І ми знову рвем цепі своїм суперкрутим мачете.
Do you remember what this place looked like before?
Окей, може сюди сходити?
Not so much. I was just a little girl then. I've grown up like now.
Наскільки я зрозумів, тут краще обшарювати всі ці куточки, так як можна знайти кучу корисних речей.
Oh, I know. Hard getting old. You forget things.
Такі як аптечки чи водичку для стаміни. Все, звичайно, круто, але я щось не можу від'їхати, як мені пробігти. Ага, напевно, десь тут якийсь потайний прохід. <laughs> Чи що? Цікаво, він з нею буде лазити чи ні? Хоча я не знаю, не помітив різниці, що він сам бігав, що він з цією дівчинкою бігає на спині. Ну, таке відчуття, що йому пофігу. Да, а йому так і є. Він у нас крутий чувак, він. Що так, що сяк. Могу и так, могу и сяк. Ми біжимо, біжимо.
So, May, where's your mom?
Oh, so my, where's your mommy?
I don't know.
Mommy? I don't know.
She told me she'd be right back, but I waited a long, long time.
Воу, починається якась піщана буря.
Maybe she got lost in
Напевно, чи що. Ага, я зрозумів.
Don't worry.
Тепер наліво.
I'll help you find her. The dust storm doesn't look good.
В грі і так досить мало що видно, а коли почалася ця фігня, стало взагалі майже нічого не видно, чорт.
We should be inside before it gets here.
Але ми біжимо, я вже бачу, куди мені потрібно. Станемо стаміну відрегенемо.
Almost there. We'll be safer inside.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ще трошки. Да, ей, а, все норм. Все норм. Да, пішло завантаження. Напевно, на цьому цей епізод закінчиться. І... Да, може все досить скучно, може що, але... Але якось воно буде, люди. Я буду намагатися знімати цікавіші відео трошечки, ніж зараз. Просто я трошечки, трошечки, трошечки втомлений, трошечки навчання вже буквально перший тиждень. Але це не знаю, вже, вже дістало.
От якось так. Ну що ж, на цьому ми цю серію завершимо і повернемося до вас вже в третій серії з продовженням історії маленької Меї. А, і нашого чувака, не знаю навіть як його звати, але він настільки крутий, що прив'язав маленьку дівчину до себе і бігає. Все, до побачення, до нових зустрічей, не забувайте лайкати та підписуватись на канал. Па-па-па-па!